Нещодавно трапилося мені інтерв'ю військового, котрий каже таке: існує стереотип, що війна – це майже завжди смерть. Але це не так. Війна – це не тільки захист рідної землі, а й шанс стати героєм, навіть не загинувши. Кінець цитати. Ніхто й не думає, що всі, хто зараз на війні, всі вони загинуть. Але війна – це місце, де вбивають, де тебе можуть вбити і де ти повинен інших вбивати. Тому існує велика ймовірність загинути. Ще цей військовий зазначив, що багато молодих людей на фронті знайшли своє покликання та стали кваліфікованими фахівцями. Пригадую, ще до повномасштабного вторгнення за часів АТО, хлопчина на інвалідному візку, покалічений, його мама везе на цьому візку, і він дає інтерв'ю і каже, що у війську навчився користуватися Пе Зе Ер Ка, А Ге Есом і інші різні навики набув. А я думаю, і що йому зараз з цими усіма навиками робити? І що робити його матері?